Буквально коротко кілька тез скажу щодо виборів. Дійсно, я погоджуюся з попереднім виступом. Головне питання взагалі, чи ці вибори відбудуться і, власне, який буде формат цих виборів. Тому що <clears throat> те, що відбулося з Києвом після приходу до влади Януковича, це ситуація, коли в Києві було повністю знищено місцеве самоврядування. Тобто сьогодні Київ, навіть по українським міркам, це місто без місцевого самоврядування. Ми бачимо з одного боку ситуацію, коли у нас скасовані районні ради, і фактично всі, все багатомільйонний мегаполіс представлений лише ста двадцятьма депутатами Київської міської ради, які, в принципі, ну, теоретично не можуть настільки глибоко дійти до кожної людини, до кожного двору, до кожного під'їзду і виконувати безпосередні функції свої як депутатів саме місцевого рівня. По-друге, це ситуація з посадою міського голови. У нас, по-перше, немає міського голови вже достатньо довгий час, тобто нами править людина, яку ніхто не обирав, яка є нелегітимна, яку призначив просто з адміністрації президента Янукович, і, відповідно, ця людина не має права представляти громаду київську. В той же час ми розуміємо, що, змінивши закон про столицю, вони зробили так, що <clears throat> тепер уже не обов'язково ту людину, яку оберуть загальним голосуванням, ця людина буде реально керувати містом. Тобто за цим законом реально керувати містом буде голова Київської міської державної адміністрації. А київський міський голова е, цілком може бути е, суто, ну скажімо, символічною фігурою, яка на реальне господарські питання міста Києва впливати майже не буде. Тобто це другий момент. І, власне, те, що на сьогоднішній день можна сказати е, як основну думку, що крім всього іншого, звичайно, вони будуть якомога більше затягувати е, призначення виборів. Цілком можливо, що дійсно вони будуть тягнути як мінімум до липня. Під різними приводами вони можуть взагалі відтягувати цей процес. Звичайно, мова зараз іде про зміну виборчої системи. Вони будуть намагатися зараз, розуміючи, що підтримка партії регіонів і інших провладних партій дуже низька в Києві, вони будуть намагатися вести стовідсоткову мажоритарку, наприклад, як варіант. Але навіть при таких обставинах, чесно кажучи, я не думаю, що їм вдасться сформувати більшість в наступній Київраді, тому що опозиція показала, що якщо вона буде домовлятися, то можна перемагати за будь-яких умов, і навіть стовідсоткова мажоритарка не буде проблемою, якщо три основні опозиційні партії домовляться і виставлять достойних кандидатів на кожному окрузі. У провладних кандидатів немає жодних шансів, тим більше, що кияни вже дуже чітко розкусили оцю от Технологію так званих незалежних кандидатів, самовисуванців. Тобто всі прекрасно розуміють, що це кандидати від влади. В Києві самовисуванець дорівнює кандидат від влади. Інших варіантів ніяких немає. Ми всі бачили прекрасно парламентську виборчу кампанію, яка була кілька місяців назад, і як ті самовисуванці, які де-факто йшли від влади з повною підтримкою адмінресурсу, з необмеженим фінансовим ресурсом, з абсолютною, скажімо, ну, зеленим світлом з усіх сторін, вони були впевнені в своїй перемозі, вони програвали опозиційним кандидатам навіть тоді, коли, здавалося би, ніхто не вірив, що опозиційний кандидат там може перемогти. Звичайно, міські вибори мають трошки іншу специфіку, але загалом Київ – це місто, яке вже голосує як Західна Європа і розвинені країни. Тобто Київ голосує за пар-, за партійні бренди. Тобто, якщо ми візьмемо навіть розвинуті системи виборчі, там, західноєвропейські або американську систему, наприклад, там мажоритарка. Наприклад, в Великій Британії або в Америці там мажоритарка. Але там всі голосують за певну партію. І це вже справа партії виставити нормального кандидата, щоб цей кандидат не відлякав якусь певну частину виборців цієї партії, і всі виборці цієї партії за цього кандидата проголосували. Ніяких самовисуванців там немає. Тому що, ну, це політика, вона має бути структурована, має бути політична відповідальність, певні політичні сили. Ми зараз бачимо Київську міську раду е, оцього скликання, яке вже закінчується. Я от буквально недавно був на сесії цієї Київської міської ради. <clears throat> Ну, ви, напевно, знаєте, там довелося штурмом туди заходити, тому що вони відгородилися від киян настільки, що вони вже туди навіть депутатів Верховної Ради не пускають. Е, ну, це не Київрада, це сільрада. Це, це, це сільрада, це колгосп, де є голова колгоспу. Він каже голосувати так, одобрямс, ніякої дискусії. Сидять якісь мажорчики, якісь е, абсолютно люди, яких ніхто не знає, хто вони, що вони. Це, я впевнений, дев'яносто дев'ять відсотків цієї Київради назвати прізвище ніхто навіть не скаже, хто це. Це просто якісь смурні люди, які туди попали чи за гроші, чи це якісь чиїсь коханки, чи я не знаю, хто це. Тобто, очевидно, що наступна Київська міська рада – це має бути абсолютно інший орган. Це має бути орган, який дійсно представляє киян, орган, де будуть представлені сильні особистості, відомі люди, а не просто якісь, ну, сірі кнопкодави і корупціонери, які там дерибанять землю, дерибанять бюджет. І вже фактично Київська міська рада – це один з найбільших в Україні символів корупції. Це дійсно так на сьогоднішній день є, тому що саме з Київською міською радою асоціюється, ну, скажімо, весь той от дерибан і вся ця ситуація, яка сьогодні відбувається в країні. Що стосується безпосередньо, як, на мою думку, треба опозиції виступити на виборах і в міську раду, і в міського голови.
Безумовно, єдиним фронтом. Безумовно. Тому що, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ми маємо зберегти той формат, який у нас був на парламентських виборах. Тобто, якщо буде збережена та виборча система, яка є зараз, має бути три списка партійних, тобто «Батьківщина», «Удар», «Свобода». Має бути єдиний кандидат від опозиції від, на кожному окрузі. І я дуже сильно в даному випадку сподіваюся, що «Удар» все-таки зрозуміє свої певні тактичні помилки останньої виборчої кампанії і піде на ці домовленості з «Батьківщиною» і «Свободою», тому що ми на минулих виборах «Свобода» і «Батьківщина» довели, що оцей формат два партійних списки і єдиний кандидат від опозиції – це успішний переможний формат. І в Києві це показало на сто відсотків переможність цього формату. Якщо буде ще й додатково «Удар», то тоді ми маємо, ну, навіть якщо вони йдуть сто відсотків мажоритарку, ми все одно переможемо всі округи. Без варіантів. Тому треба це обов'язково домовлятися. І другий момент – це ситуація з безпосередньо виборами міського голови. Так само треба обрати переможну конфігурацію цих виборів. Безумовно, проблема полягає в тому, що немає другого туру. Якби був другий тур, можна було б погратися, напевно, в якісь, ну, скажімо, більш складні варіанти. Але тут нам треба визначатися. Ми не маємо права на помилку. Тобто зараз програти посаду міського голови в Києві – це неприпустимо. Тому ми маємо домовитися, ми маємо визначити, ну, мені важко зараз сказати, звичайно, конкретно, який це має бути формат, але це внаслідок політичних перемовин три основні опозиційні сили повинні цей формат визначити. Який все-таки формат участі. Можливо, ми будемо зразу вдасться домовитися, можливо, це буде якась домовленість поетапна. Тобто, але в будь-якому разі ми маємо розуміти, що це має бути е, така ситуація, коли у нас ми дійсно не дамо жодного шансу е, провладному кандидату в Києві перемогти. Е, власне, ось, е, якщо коротко, е, основне, основні думки, які я хотів сказати. Ну і, звичайно, ми всі розуміємо політичне значення цих виборів. Ми розуміємо, що перемога в Києві для опозиції – це дуже серйозна заявка на перемогу у дві тисячі п'ятнадцятому році. І щодо останнього питання, чи повинен е, міський голова бути, це повинен бути політик чи господарник, е, я вважаю, що це штучне розділення, тому що е, будь-яка людина, яка займає таку посаду, це політик. Навіть якщо він називає себе, що він не політик. Дуже популярна зараз така демагогія, коли там прем'єр-міністр не політик, депутат Верховної Ради не політик. А хто ж тоді політик? Хто ж тоді нами керує? Будь-яка людина, яка займається публічною діяльністю і має стосунок до влади, це політик. Як би він себе не називав. У нього може бути імідж там господарника, там, він може бути такий, інший, але це політик.
Звичайно, він повинен розбиратися в питаннях міського господарства, він повинен бути в темі всіх основних міських проблем. Але, в принципі, з моєї точки зору, міський голова – це лідер громади, перш за все. Це лідер громади, це людина, яка має авторитет і яка має можливість і має мандат від громади представляти її інтереси, особливо, якщо мова йде про столицю. І це якраз практика європейська, це практика світова. Е, можна мати заступників, радників, цілий апарат чиновничий, який буде спеціалізуватися конкретно по певним напрямкам. Головна людина, міський голова, він приймає стратегічні рішення. Це як президент на рівні держави, так на рівні міста це міський голова. І в цій ситуації ми не знайдемо людину, яка буде ідеально розбиратися в транспорті, в охороні здоров'я, в комунальному господарстві, в якихось питаннях там, освіти і науки. В усьому ідеально розбиратися неможливо. Але це і є мистецтво політики – мати відповідну команду, які щодо кожного питання є відповідний спеціаліст, і, власне, дослухатися до думок цих спеціалістів при прийнятті політичних рішень. Це, власне, коротко, що я хотів сказати. Якщо є запитання, з радістю дам відповідь. Хто буде визначати? Угу.
Андрій раз вони.